Майже 200 років тому Польща зробила спробу вирватися з в'язниці Російської імперії. Як же ви тут живете? Тоді вперше прозвучало польською мовою «За нашу і вашу свободу». Сьогодні це звучить українською «За нашу і вашу свободу».
На прийомі, Діжман.
Відбираю кадри для монтажу. Не знімав браку. Одна з двох моїх камер вимагає від мене надто багато уваги. Безліч налаштувань. Без оператора складно. Крім оператора, не вистачає мені тут другого режисера. Ну і гафера не вистачає, мікрофончика, плейбека, асистента, помрежа, хлопушки. Не вистачає кетерінгу під парасольками. Піротехнічні ефекти, щоправда, тут свої. Костюм і грим також. Це я не скаржусь, просто хочу подякувати всім, з ким довелося працювати. О, ледь не забув, не вистачає туалету на знімальному майданчику. До речі, тут на цій позиції туалет є. Традиційний сільський, але на війні це розкіш. Він навіть має свою назву – Кремль. Погоджуюсь з бійцем, який філософськи попередив мій намір відвідати Кремль. Коли починаються опади, піти посрать і не обісратися – це мистецтво. Зустрів на цій позиції кіношників. Випускника рідного Карпенка Карого, позивний Ян. Ну як же ти до такого життя дійшов? І зустрівся мені мікрофончик, позивний Хімік,
Він як заорав, бляха, я присів в тому окопі, думаю, що происходит, може, вже хтось зайшов.
з яким мені працювати не доводилось. Поки що. Але я збираюсь зняти ще 28 фільмів.
Там хата горить.
Один з них про людей, яких я побачив на війні від Маріуполя до Щастя, починаючи з 15-го року. Він буде називатися «Сім повернень назавжди».
Коли я хворів на ковід, так само, як і всі, перестав відчувати запахи. Але існує інший ковід. В якийсь історичний момент ми перестали відчувати присутність ворога. Втратили чуйку, підчепили ковід пам'яті. «Сім повернень назавжди» – це історія про собаку на війні, про чуйку, що допомагала звірю відрізнити друга від ворога. Про собаку, який приймав рішення швидше, ніж це робили бійці, його побратими. І рятував, попереджав, підказував і перемагав. Чуйка.
В цивільному житті я мирна, спокійна людина, яка ніколи не призивалась в армію, не служила. І навіть коли почалась війна, там 3 тижні я бував пороги Дарницького воєнкомату, мене не збрали. Ну, в мене декілька освіт, декілька професій. Основна – це ветеринарна медицина. Я останній час займався науковою справою. Якби не ця клята війна, повинен був захищати дисертацію у березні місяці, але все змінилося. Я згадав про свого друга, колегу, побратима, про Юрія Гібалюка. Зателефонував йому, і так просто склалося, що в цей час він якраз був на ротації в Києві. Ми зустрілись в понеділок на Тургенівській, біля штабу «Свободи», поспілкувались, побалакали з Петром Кузиком. За 20 хвилин зі мною провели співбесіду, видали автомат, форму, і через 2 години я в автобусі з побратимами.
Ви на Оболонь поїхали?
Ні, ми поїхали зразу на Лукаші. Запах.
Запах. Це в Ірпіні, да?
В Ірпіні, да. Запах пороху і гнилого м'яса.
Видавається та, яка вона на себе перебирає функції другої.
Спалені ці котеджі, будівлі і так далі, це все, ну, матеріальні цінності, переоцінка проходить дуже швидко.
Аби були живі. Не
Да.
міняти професію на військову не збираєтесь?
Ну, по суті, ми її вже змінили.
Ні, я маю на увазі після перемоги.
А життя покаже.
Я проработав там недолго, потому що якраз закончився проєкт, і це вийшов, виходить, перший сезон.
Трейсі Макгрейді, це ти? Ні, да, все, понял, Трейсі Макгрейді.
І должен був бути другий. Ніякого другого сезону вже не буде.
Модерація, да, плюс-мінус?
Да, ну проблема в тому, що, блін, художественне кіно нереально сделать правдоподобним.
Організувати.
Воно просто буде скучно. То, що Рашка знімає, це кал такий, це вообще говнище. Наші клас, наші кіборги, блін, прекрасний фільм. Не совсем реалистичный в некоторых моментах, но фильм шикарный. Позывной Бандерас, класс. Не, у нас такая хорошая, классная группа была, в принципе, никто.
Вообще так хорошо процесс шел. Прям замечательно.
Ну, навіть в дуже хорошій групі бувають такі лажі, що потім.
Ні, конечно, конечно, не без цього. Оперпост психує, тому що, вибачте мене, носить на собі все це. Це теж, блін, і камера не легка, і Ронін ні хрена не легкий.
Ну, смягчають нрави, якщо кетеринг хороший.
Ні, кейтеринг це вообще святе.
Ну, чого я тут? Бо я приїхав сюди, тому що в мене було дуже класне щасливе життя. Як це все почалось? Я купив просто дерев'яні планки, спочатку просто болгарку їх насік, зробив піксельну матрицю і пофарбував їх, і зробив таку картинку.
Це, так би мовити, творчо впорядкований кубик Рубіка.
Да. І коли почався карантин, мене давно ця ідея цікавила. Почався карантин, я думаю, чого б не зробити. Картинка, вона створена з окремих пікселів, і ти не так бачиш очима, як твій мозок домальовує цей сюжет. Мозок домальовує.
Тобто це дерев'яні пікселі виходять.
Так, да. Кожен кубик – це окремий кубик, його прям можна дістати. Добре, коли це сюжети відомі. Є багато різних шляхів, як це можна розвивати, але для цього треба спочатку закінчити цю війну.
Акумулятор ваш этот шаман вчора кинув, він стоїть заряджений новий.
Чуєш? Ти будеш їхати на позиції?
Ну да.
Дивися, завтра будуть інженера. Хотів би там з тобою починити.
Їхати
Так ми же зараз всі речі пакуємо і веземо до нас на позицію.
Ні, це до ночі. Вже отсюда вона не улетить. Це будуть лупашить.
А ваш де?
Чуєш?
Так, что мы забираем?
Все бери.
Что мы не заберем? Возьмем сейчас сумки самое необходимое и коробку с тактикой.
В руках сможешь?
Там, по-моему, есть тактика, коробка. Там, по-моему, вот эти все прибамбасы. Шьем.
Не розтеряли.
Шьем.
Нельзя проебать аккумулятор.
Шлем даже не этот.
Надень, Макс.
Не буду я.
Макс, одень шлем, пожалуйста.
Слухай, слухайся батька.
І скоро чай робити.